Екзаменаційний маршрут номер тринадцять сервісного центру нуль п'ять сорок один. Друзі, вітаю вас на каналі. Це незвичайний трохи маршрут. Він починається трохи незвичайно, як ви вже зрозуміли, і також закінчується. Тому, е, дивіться відео до кінця, будь ласка. А перед початком руху я вам хочу нагадати пару пунктів правил дорожнього руху. десять крапка один нам говорить про те, що перед початком руху, перестроюванням та будь-якою зміною напрямку руху водій повинен переконатися, що це буде безпечним і не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам дорожнього руху, в тому числі і пішоходам. І десять крапка три нам говорить, що у разі перестроювання водій повинен дати дорогу транспортному засобу, що рухається в попутному напрямку по тій смузі, на яку він має намір, е, перестроїтися. А в разі одночасного перелаштування транспортних засобів, що рухаються в одному напрямку, водій, який знаходиться ліворуч, повинен дати дорогу транспортному засобу, що знаходиться праворуч. Друзі, це у нас маршрут, він починається з провулка, е, першого, першого ботанічного провулка. Витискаємо педаль щеплення, натискаємо на педаль гальма, вмикаю першу передачу, знімаю автомобіль з ручника, вмикаю лівий показчик повороту і починаю рух. Дивлюсь, е, наліво, направо, чи я нікому не заважаю, і потихесеньку виїжджаю, займаю крайнє праве положення на цьому провулку, тому що розмітки ніякої нема, а згідно правил дорожнього руху я повинен рухатися якомога правіше до правої частини дороги. Бачимо, у нас тут, до речі, ось о, з'являється розмітка трохи на закруглення дороги, і ми рухаємося прямо. Зараз ми виїжджаємо на вулицю Салтикова-Щедріна. Це стара назва, нова назва Михайла Драгоманова. Рухаємося. Ось у нас сервісний центр нуль п'ять сорок один, і ми під'їжджаємо до нерегульованого перехрестя, на якому нам на-, треба надати перевагу абсолютно усім учасникам дорожнього руху. Перетинаємо пішохідний перехід, дивимось ліворуч, праворуч, прямо і рухаємося прямо. Я переходжу на третю швидкість і на спідометрі у мене тридцять п'ять кілометрів на годину, десь півтори тисячі оборотів. Зараз ми будемо повертати праворуч на вулицю Лесі Українки.
Бачимо зупинку громадського транспорту, нагадаю, що на ній не можна зупинятися, також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. Тут, якщо буде від'їжджати маршруточка, ми не надаємо їй переваги, бо нема кишені, не дивлячись на те, що ми знаходимося у населеному пункті. І рухаємося прямо. Пішохідний перехід, трошки обережненько, бо тут у нас е, магазини знаходяться. Трохи можна знизити швидкість, проїхали і можемо трохи додати. Ну, в принципі, я знизився до тридцяти кілометрів на годину, зараз їду тридцять п'ять. Всі шістнадцять маршрутів є на каналі у відповідному плейлісті. Заварюйте смачну каву і, будь ласка, до перегляду. А я вам буду вдячний, якщо ви мені задонатите на каву. Карта є Приватбанку, є в закріпленому коментарі, а також в описі цього відео. Будьте вкрай обережні, бачимо, велосипедисти їдуть. Вони так от небезпечно трохи їдуть. Знижуємо швидкість двадцять кілометрів на годину, двадцять п'ять десь. І продовжуємо рух. Зараз на наступному регульованому перехресті нам необхідно повернути праворуч. десять секунд ми встигаємо. Тримаємо оцей люк між колесами і якраз заїжджаємо так, щоб не перетнути суцільну лінію розмітки. Рухаємося далі. Зараз нам необхідно на вулицю генерала Арабея повернути ліворуч. Бачимо, що головна якраз йде по траєкторії руху нашого автомобіля. Лівий показчик повороту. Обережно повертаємо, дивимось по сторонам. Там Тесла нас пускає справа. Тут фура припаркована. І ми вмикаємо правий показчик повороту, перелаштувались, обов'язково подивились у праве дзеркало. Якщо у когось виникає питання, чому це зробити, ну, тому що там може хтось на велосипеді, наприклад, підлізти або інший двоколісний транспортний засіб. Друзі, припарковані автомобілі. Перелаштовуємось за пішохідним переходом, але десь отут метрів за п'ятнадцять-двадцять до наступного, то що там зазвичай суцільна лінія розмітки. Далі нам необхідно повертати ліворуч. Дивимось, що у нас справа, нема кого пускати, рухаємося прямо. Пішохідний перехід. Люди, вкрай обережно їдемо. Бачимо максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Рекомендована швидкість двадцять кілометрів на годину. Пішохідний перехід.
Елемент примусового зниження швидкості проїхали, один, зараз другий. Припаркований автомобіль на нашій полосі. Лівий показчик повороту, об'їхали з дотриманням безпечного інтервалу і повернулись у свою полосу. Друзі, поки що можу вам надати корисну пораду. Якщо ви виїжджаєте з заправки, то перевіряйте, чи у вас закритий лючок бензобака. Бо я вже за рік раза три стикнувся з тим, що ну, не закриває цей оператор лючок, не дивлячись на те, що я завжди даю на чай, якби. Е, ну, забуває, знаєте, людина поспішає там. Також дивіться, бо хтось може з е, пістолетом виїхати, вставленим в бензобак і так тому подібне. Вмикаємо правий показчик повороту. І зараз нам необхідно на цьому регульованому перехресті повернути праворуч на Хмельницьке шосе. Зупиняємось перед стоп-лінією, так, щоб нам її було видно. Бачимо, що нам можна з цієї полоси повернути праворуч. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Друзі, і важливо ж настрій ваш, як ви відноситесь до іспиту. Не треба йти з таким настроєм, що я не здам. Ні, друзі, треба налаштовуватися, що ви здасте. А далі ваш мозок сам буде шукати е, причини, як зробити так, як підвищити вашу кваліфікацію. Оце саме так воно повинно працювати, бо по-іншому ну ніяк. Тому налаштовуйтесь на здачу, виявляйте ваші слабі сторони і відпрацьовуйте їх з інспекторами. Також вам раджу відпрацьовувати паралельну парковку, заїзд в гараж, не дивлячись на те, що вас ніхто цього питати не буде на іспиті, але в житті воно вам все знадобиться, це однозначно. Рухаємося прямо. Зараз з Хмельницького шосе нам необхідно повернути направо на вулицю Максимовича. Друзі, ніколи не, е, не їдьте безпечно, коли у вас дозволяючий сигнал світлофору, коли у вас, бачите, пішохід іде, просто переходить там, де не можна. Е, там, де у вас головна дорога. Ніколи не виїжджайте отак, що ось, ну, безпечно. Тому що багато хто порушує правила дорожнього руху, хтось може щось не додивитися, когось щось засліпило, щось не побачив, ще щось. Тому що, знаєте, якщо ви будете думати, що ось я зараз вийду, і навіть якщо в мене війдуть, то він же ж буде винуватий. Ну, друзі, ви де-, деякий час залишитесь без автівки. Це раз, навіть якщо ви будете праві.
По-друге, ну, можливо залишитись без автівки, бо різні ступені бувають зіткнення автомобілів. Друге, це те, що страхова компанія тільки десь у двадцяти відсотків відшкодовує повню, повну, е, вартість, е, збитків, розумієте? І вам ніхто не відшкодує потім той бензин, що ви їздили там десь щось шукали, якісь запчастини чи ще щось. Не думайте, що, е, воно так працює, що у вас забрали автівку, а потім вам вернули конфетку. Ні, такого нема, друзі. Нема. По-перше, вам не все виплатять саме за ремонт. Це вирогідність просто вісімдесят відсотків чи дев'яносто відсотків. По-друге, те, що ви згаєте багато часу, ваш особистий час ніхто не оплатить, ми не, не в Америці знаходимось. По-третє, ви цей бензин там потратите на всякі роз'їзди. Потім, що ще? Буде пошкодження автомобіля, там, де пошкодження автомобіля, там завжди вирогідність того, що ще щось потім вилізе, дуже велика. Тобто, якщо це метал, звісно, скоріш за все пошкоджено, ну, бампери це таке розходники вважаються, то вероятність того, що там знов, ну, появиться іржа, ну, ви ж самі розумієте, вона там колись заявиться просто. Це вже буде не заводський ремонт. Тому, друзі, на дорозі треба себе відчувати так, начебто кругом вас краще вважати, що кругом вас одні учні. І ви їдете, виїжджає людина десь там, хоче повертати, ви її пропускаєте. Впевненітесь в тому, що він саме те робить, що він показує. То що він десь може щось забув виключити раніше, якийсь поворотник, і не зробив цього, і може ввести в оману інших учасників дорожнього руху, в тому числі і вас. Друзі, все ми повернули на вулицю Максимовича. Рухаємося прямо. Цей маршрут так само незвично закінчується, як і починається. Це маршрут номер тринадцять сервісного центру територіального нуль п'ять сорок один. Зараз нам на наступному нерегульованому перехресті необхідно буде повернути ліворуч на вулицю генерала Арабея. Ось якраз е, у нас буде справа буде автозаправна станція, і якраз там за нею, майже напроти неї, будемо виконувати лівий поворот. То що нам треба зробити? Нам завчасно треба зайняти відповідне крайнє положення. У даному випадку це буде ліве положення. Лівий показчик повороту вмикнули, подивились в ліве дзеркало, повернули на півсекунди голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і повертаємо. Бачимо, людина взагалі йде по дорозі з собакою. Ну, я розумію, що там тротуару нема, ну не також, ну ладно, хай буде так. Йому видніше, чи їй.
І рухаємось, повертаємось, повертаємо направо. Рухаємось прямо. Один пішохідний, інший пішохідний. І зараз ми будемо повертати праворуч на вулицю Лесі Українки. Швидкість у мене зараз сорок п'ять кілометрів на годину. Зараз я її знижую, третя передача. І я на третій передачі повертаю, бо тут такий досить затяжний поворот, тому саме на третій я і повертаю. Бачимо, що так є, водії рухаються, але вибачаюся, добре, що хоч є якась совість, і людина розуміє, що вона робить. І ми повертаємо ліворуч, надаємо перевагу автомобілю і заїжджаємо у свою полосу. Саме у свою полосу. Рухаємось прямо. Бачимо максимальне обмеження, не вибачаюсь, не максимальне обмеження, а рекомендована швидкість двадцять кілометрів на годину. Квадратний знак на синьому фоні білими цифрами. Зараз у мене третя передача, швидкість сорок кілометрів на годину. І рухаємось прямо. Дотримуємось безпечної швидкості. Безпечна швидкість – це у нас швидкість, яка нам дозволяє рухатися безпечно у конкретних дорожніх умовах. Ну, в даних умовах це сорок кілометрів на годину, це я їду так, щоб трохи відео не затягувати. А взагалі, в принципі, можна їхати, краще вам їхати на другій швидкості. Десь це буде там кілометрів тридцять в час, це буде найкраще.
Під'їжджаю до нерегульованого перехрестя. І зараз нам необхідно пропустити той, хто буде справа. Нема нікого справа. І ми рухаємося прямо. Бачимо, зупинка заборонена обабіч. І рухаємось далі. Зараз ми саме по цьому провулку першому ботанічному повертаємо ліворуч. Елемент примусового зниження швидкості проїжджаємо і продовжуємо рух. Друзі, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, дякую, що лайкаєте, дякую, що донатите на підтримку каналу. Бажаю вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!